Привіт усім! Сьогодні дуже пастир показує, що Бог хоче духовних жертв. Духовна жертва – це справді, коли я покоряю себе, смиряю і являю прикладом, освіщаю своїх близьких, рідних на роботі світлом Ісуса Христа. І благодать я можу отримати тільки в церкві Ісуса Христа і покорити себе під Божу владу, смиряти їх, бути послушним, не легко словити. І ми бачимо, що Богу не угодно ці жертви, якісь жертвоприношення, свічки, ритуали і так далі, а духовні жертви. Ісус показав нам, які це духовні жертви. От ми бачимо, коли Ісуса Христа, вони його ті переслідували, гонили, хотіли вбити і, і так далі. І Ісус ніколи на них не нарікав, не легкословив, а наоборот смиряв себе. І ми бачимо, аж до самої смерті Він не легкословив, Він виконував волю Божу, Він смирив себе перед Отцем Небесним, так само і ми маємо перед Словом Божим.